Альянс вирішив евакуювати всіх співробітників афганських міністерств після стрілянини в офісі МВС, внаслідок якої загинули полковник та майор США. Невідомого, який відкрив вогонь, розшукують. Відповідальність за напад взяв на себе рух «Талібан», заявивши, що це розплата за спалення Корана. Масові акції протесту проти спалення священної книги не вщухають в Афганістані п'ятий день поспіль. У неділю в провінції Кундуз на півночі країни розлючений натовп намагався штурмувати місцевий офіс ООН. Щонайменше четверо людей загинуло, близько півсотні зазнали поранень. Є жертви і в провінції Логар, на південь від Кабула. Загалом, внаслідок заворушень за останній тиждень загинуло майже три десятки людей. Кілька сотень було поранено. Полум'я народного гніву розпалив інцидент на військовій базі Баграм, де солдати США спалили кілька примірників Корану, вилучених у затриманих афганців. Ані вибачення військових, ані наказ президента США Барака Обами розслідувати інцидент не можуть загасити релігійні протести на афганських вулицях.